Хочете дізнатися, як втратити клієнта всього за п'ять секунд? Легко! Довге завантаження. Коли сайт вантажиться занадто довго, клієнти просто не чекають і просто йдуть. Погана навігація. Користувачі не люблять шукати інформацію. Якщо сайт незручний, вони також йдуть. Мобільно неадаптований сайт. За статистикою, більше сімдесят відсотків користувачів заходять в інтернет через мобільний пристрій. І якщо ваш сайт погано адаптований під мобільну версію, то ви просто втрачаєте клієнтів і вони від вас йдуть. Нав'язлива реклама. Ніхто не любить недоречну рекламу або надокучливі вікна, які заважають перегляду. Приберіть агресивні банери або проведіть тестування і подумайте, чи потрібні вони вам взагалі. Не втрачайте клієнтів через дурні причини. Зробіть свій сайт зручним та швидким. Ми допоможемо вам утримати кожного клієнта.